Африканську тему і мирний план.
Африканська делегація у Києві приїхали, принесли свій, так би мовити, мирний план. Хочуть, що ж вони від нас хочуть? Тут давайте трошечки проговоримо про цей мирний план, який вони привезли. За повідомленням видання Reuters, цей мирний план може включати відведення російських військ, виведення з Білорусі тактичної ядерної зброї,
Угу.
призупинення дії ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, послаблення антиросійських санкцій. А сьогодні вони в Києві, а далі вони вирушатимуть вже до Росії. І поговоримо про цей візит, що він дасть, про що цей мирний план, то до нас доєднується Марта Олійник-Дьомочко, дослідниця, африканістка фундації Global Ukraine.
Вітаємо.
Марто, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
То мета цього мирного плану. Reuters каже, що це може бути і відведення військ, і тактичної ядерної зброї, виведення з Білорусі, але і скасування ордеру на арешт Путіна.
Це їхня головна мета цього приїзду, чи що нам думати взагалі? Сьогодні центр Києва, до речі, через них всіх перекривали. <laughs>
<laughs> Так, я читала це, що в Києві сьогодні проблеми з рухом.
Угу.
Річ у тому, що ця місія, вона має кілька аспектів, на які варто звернути увагу. Перш за все, якщо ми говоримо про безпосередньо африканську сторону, то вони зацікавлені у припиненні війни через те, що війна впливає погано на продовольчу ситуацію, через те, що в них зростають ціни і так далі. Тобто Африка стає, скажімо так, невільною жертвою цієї війни. З іншої сторони, для африканських країн це можливість покращити свій імідж, показати, що вони теж грають роль в міжнародній спільноті, скажімо так, своїй міжнародній арені. Разом ми глянемо саму місію організовували не безпосередньо африканські країни, організовувала фундація Бразавіль, яка базується у Лондоні. І, відповідно, склад цієї місії, певні пункти, які вони будуть доносити до української і російської сторони, він мінявся. Тобто, якщо глянути ще місяць тому, коли з'явилася тільки інформація про місію, план, який вони пропонували, він був дещо інший. Він базувався на замороженні конфлікту без виведення військ Росії з території України. Зараз план є трошки іншим. Це є, за даними Reuters, тобто остаточного плану поки що ніхто не бачив, це є виведення безпосередньо, це виведення військ Росії, і відповідно після цього певні можливе розширення, тобто залучення західних країн до переговорів, це виведення тактичної зброї з Білорусі. І відповідно, якщо глянути на ці чотири пункти, які ви озвучили попередньо, з них є певні, які будуть кращими для України, і є відповідно ті, на які ми погодитись не можемо, тобто на зняття санкцій, на припинення ордеру на арешт Путіна. Хоча дійсно Путін і його приїзд можливий до ПАР – це така величезна головна біль для цієї країни, тобто ПАР уже судорожно відколи від березня місяця намагається знайти рішення цьому питанню. Тобто вони вже говорили про те, що вони і вийдуть з Міжнародного кримінального суду, і зміни в законодавство вони внесуть. І також про те, що вони, можливо, якийсь там імунітет нададуть. Разом з тим, з другої сторони, у них є опозиція в країні, яка намагається через суд зобов'язати владу країни таки арештувати Путіна, коли він приїде. Навіть є зараз інформація, що ПАР згоджується вже навіть перенести цей саміт БРІКС відповідно до Китаю, щоб якось уникнути цієї всієї проблеми. Але разом з тим, нещодавно з'явилася інформація, що американські юристи, американські сенатори вимагають накласти на ПАР санкції в зв'язку з її такою проросійською позицією. Тобто це питання, про яке ви запитували щодо арешту Путіна, воно ще поки що таке не до кінця визначене.
Цей саміт БРІКС, він відбудеться в серпні, правильно, якщо я не помиляюся?
Так.
Тобто, ну, до серпня в них є ще час вирішити, що з цим робити, хоча тут, як на мене, складно. І цей пункт, хоч він там в виданні Reuters стоїть там третім пунктом наразі, як на мене, то це головна їхня мета, щоб Путіна ніхто не зміг, щоб вони не могли арештувати Путіна і всі звинувачення з нього, мовляв, там зняли. Дивіться, ну вони сьогодні приїхали, відвідали, до речі, Бучу. Поїхали, подивилися, що там на звірства, які чинила Російська Федерація під час окупації Київської області. Наскільки це може вплинути на африканців? Ну, вони ж перебувають дещо і під російським впливом, правильно? Наскільки наочні докази російської агресії можуть якось чи то змінити їхню думку, чи як на них вплинути?
Вони ж поїдуть до Путіна потім.
Ну так, вони поїдуть потім до Путіна, і те, що буде Росія їм розказувати, це вже буде зовсім інша історія. Тобто, звичайно, Росія буде пробувати використати в своїх якихось цілях, розказати, що це все Україна винна в війні, в голоді і так далі. Тобто ми з Росією маємо справу давно, і від неї можна очікувати всього, чого завгодно. Але цей візит – це, по-перше, дуже, дуже класна можливість для українців, для України показати африканцям те, що насправді відбувається. Можливо, це заохотить їхнє суспільство, їхні громадські організації більш активніше тиснути на свої уряди, доєднуватися до тих проукраїнських ініціатив, доєднуватися до ініціатив українських громад, власне, до мітингів, щоб стимулювати країни ставати більше на українську сторону в даному випадку. Звичайно, такі відверто проросійські країни, переконати їх буде складно, але варто розуміти, що точка зору лідера країни, точка зору уряду країни, вона не завжди співпадає з точкою зору населення. Та ж ПАР, про яку ми говоримо, що вона проросійська, там є опозиція, крім того, там є вільні медіа, там є громадські організації, які постійно кооперуються з українською громадою, коли відбуваються якісь мітинги, щоб їх підсилити.
Ви кажете, зокрема, про те, що вони, ну, Україна має змогу показати, що справді робить Росія в війні проти України. Але сьогодні і потрапили, так би мовити, під обстріли делегація з африканських країн. Росія влаштувала сьогодні терор Києва і балістичними ракетами, і калібрами з Чорного моря. Яка мета була цього запуску, ну, на вашу думку, цього запуску? Тому що ми це пов'язуємо, наприклад, з візитом цієї африканської делегації. А це як на них має вплинути? Вони побачать, яка Росія погана, чи навпаки побачать, що бойові дії відбуваються і в глибокому тилу, і тому терміново треба сідати за стіл перемовин?
Власне, про підсумки ми зможемо сказати тільки тоді, коли візит закінчиться, адже ми не знаємо, знову ж таки, що будуть говорити безпосередньо їм у Росії. Тут є два варіанти. Можливо, зрештою, перш за все, це доволі така, безглузда атака, але ми маємо справу, знову ж таки, з Росією, тому логіки тут шукати не доводиться. Але дехто каже, що така атака, вона може бути, скажімо так, ніби засобом до переконання українців для того, що от погляньте, давайте, давайте домовляйтеся і так далі. Тобто, що це ніби як підсилення місії. Ну, як на мене, це доволі слабкуватий аргумент. Мені більше видається, що, можливо, ті, хто корелюють оці запуски ракет, вони були та й не в курсі взагалі, що яка-небудь місія зараз відбуватиметься і що це все, що щось відбувається зараз, що хтось приїхав до Києва. Звичайно, Росія може це спробувати подати, і вже є в певних їхніх пропагандистських телеграм-каналах, що це безпосередньо Україна сама зробила обстріл, що от подивіться і так далі. Не знаю, глянемо, як це буде подаватися далі в африканських ЗМІ і як розгортатиметься ситуація.
Подивимось, президент, я думаю, він, ну, завжди після зустрічі з іноземними делегаціями, з іноземними представниками, він публікує певне там прес-релізи, про що говорили, там до чого могли домовитися, ну і згодом стає відомо. Дивіться, тут ще таке питання. Лавров, він ціле турне там теж робив по Африці, їздив, і Кулеба так само, наш міністр закордонних справ, він теж в червні мав, чи то ну, кінець травня, початок червня, він мав візити до африканських країн. Наскільки нам зараз важливо встановлювати і поліпшувати, мабуть, дипломатичні стосунки між африканськими країнами, що нам це дасть?
Однозначно для України це дуже важливо. Якби ми це робили раніше, ситуація зараз, можливо, була б зовсім іншою. Насамперед, коли ми говоримо про Африку, то зараз фігурує найбільший наш інтерес – це все, що пов'язано з війною. Тобто на африканські країни припадає значна кількість голосів в Генеральній асамблеї ООН. Крім того, африканські країни, кілька з них є непостійними, зараз є непостійними членами Ради безпеки ООН. Тобто це ті голоси і те пропагування наших питань, яке нам потрібно. Крім того, на африканському континенті є зброя, яку колись Україна, колись Радянський Союз продавав туди, відповідно, налагодження відносин у цій сфері допоможе нам отримати озброєння, яке нам потрібне. Наприклад, на початку року, мені видається, що Марокко передало Україні танки. Крім того, була певна інформація про те, що Єгипет може так само передати Україні якесь озброєння. Разом з тим, нам важливо, щоб африканські країни, вони не тільки нарощували співпрацю з Україною, але й припиняли співпрацю з Росією. Хоча Україну підтримують африканські країни, значна їхня кількість під час голосування в Генеральній асамблеї ООН, але жодна з них ще поки що повністю не припинила співпрацю Росії, жодна з них не наклала санкцій на Росію. І, відповідно, поки Росія продовжуватиме співпрацювати з африканськими країнами, поки вона продовжуватиме вивозити з підконтрольних їй дружніх до неї режимів золото, алмази, цінні метали, відповідно до того часу у неї будуть кошти для того, щоб озброюватися, для того, щоб продовжувати далі свою терористичну діяльність.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував одразу ж на цей обстріл. І, звичайно, йшлося і про африканську делегацію. Так він написав наступне: Путін зміцнює, так би мовити, довіру, завдавши найбільшого ракетного удару по Києву за останні тижні, саме під час візиту африканських лідерів до нашої столиці. Російські ракети – це повідомлення Африці. Росія хоче більше війни, а не миру. Є що сказати вам з цього приводу, те, що Росія хоче більше війни, а не миру, і африканська тут делегація. І, до речі, вони побували на Михайлівській площі, є вже відео, і показували їм цю ж розбиту техніку рашистів. Я там ось сам недавно побував вперше, теж оглядали. Так що ж з миром, так званим, Росії?
Власне, це те, що нам потрібно доносити і показувати африканським країнам і африканським громадянам нашу правду і нашу позицію, тобто те, як воно є насправді, що Росія дійсно агресор, що Росія дійсно щодня обстрілює територію України, що, скажімо так, немає жодного безпечного місця. І це має здійснювати, скажімо так, комплексно. Не тільки ми маємо здійснювати ці заходи, але так само кооперувати з нашими західними партнерами. Наприклад, перед візитом цієї делегації до Києва вони перебували у Варшаві, де зустрічалися з президентом Польщі, і на порядку денному їхнього обговорення так само були питання, пов'язані з Україною. Тобто ми мусимо розуміти, що в Україні зараз трохи обмежені ресурси для просування своєї адженди для боротьби з російською пропагандою на африканському континенті, яка неймовірно там поширена. Тому, власне, нам над цим треба добре працювати і кооперуватися, власне, із західними партнерами, і шукати точки, скажімо так, точки доступу безпосередньо з тими організаціями африканського континенту, які дружні, можливо, налагоджувати відносини з тими студентами, з тими їхніми асоціаціями, з тими, хто колись вчився, кого поєднують з Україною якісь сентименти, і таким чином намагатися просунути свою адженду.
Скажіть, будь ласка, а от українська зовнішня політика щодо Африки, яким вона чином зараз виглядає? І як вона виглядала до того?
Останні 30 років Україна фактично не розвивала ніяких відносин з африканським континентом. Після розпаду Радянського Союзу Росія повністю собі, скажімо так, експропріювала все те, що пов'язувало Радянський Союз з Африкою, це постачання озброєння, політична підтримка, студентське навчання України. Золотий період припав на правління, на президентство Кучми, коли, власне, виходили українські компанії, пробували виходити на африканський ринок. Відповідно, системного підходу до Африки у нас не було десь до початку війни, фактично до 2000, можна сказати, до 2020 року, коли Африка була включена в стратегію зовнішньої політики України. Зараз підхід до Африки, він змінився, він стає більш цілісним, він включає і нарощення інформаційного впливу, він включає збільшення дипломатичної присутності, адже до початку війни Україна в Африці мала 10 посольств, якщо протиставити, то в Росії, наприклад, це 43 дипломатичних представництва, тобто це в рази більше, і відповідно, коли в тебе 10 посольств, понад 50 країн, дуже складно вибудовувати кооперацію, дуже складно просувати інформаційні наративи, які тобі потрібні, дуже складно залучати бізнес. Крім того, Україна, окрім посилення дипломатичного, Україна намагається посилитись і економічно з африканськими країнами, адже для Африки важливим є вибудовувати рівні взаємновигідну співпрацю, тобто щоб і Україна, і Африка однаково отримували від неї бенефіт, однаково отримували від неї збагачення і вигоду. І, власне, тому Україна виступає таким, скажімо, унікальним партнером для Африки, оскільки Африка дуже чутлива до тренду неоколоніалізму, вона дуже чутлива до вибору своїх партнерів. І Україна – країна, яка є мирна, яка ніколи ні на кого не нападала, не підтримувала збройні рухи на території сусідніх країн, вона тут постає в доволі такому вигідному світлі для африканських країн, і можна шукати точки перетину з цими країнами. І дійсно, перше турне міністра Кулеби і друге турне, і ми бачимо, що є країни, які готові з нами співпрацювати. Є такі країни, де вже ми готові відкрити представництво, це Гана, це Руанда і це Мозамбік. Є, наприклад, країни, які, коли ви згадували про візит Лаврова, коли він їздив, наприклад, в ту ж саму Ефіопію, яка велика за чисельністю африканська країна, яка потужна економічно, з ним не зустрівся ні прем'єр країни, з ним не зустрілися представники Африканського Союзу, як він хотів. І разом з тим, коли їздив Дмитро Кулеба, його прийняло вище керівництво країни, що свідчить про те, що це такий сигнал і для інших африканських країн, що вони можуть теж дивитися в сторону України і теж бути готовими розвивати відносини з нашою країною.
Але якщо ми зараз кажемо про продовольство, то ми розуміємо, що від цієї новоактивної фази, те, що називається повномасштабним вторгненням Росії, то багато постраждало українських угідь. От і як тут буде щось розвиватися? Чи це буде спадати там товарообмін саме продовольчий між африканськими країнами, чи все ж Україна буде знаходити якісь шляхи, щоб покращити цю ситуацію?
Насправді мені зараз складно трохи спрогнозувати, що буде, власне, з зерновою ініціативою. Проблема в тому, що Росія також, вона ж хоче вийти з цієї зернової ініціативи. Вона, по-моєму, до 17 липня тільки угода підписана. І далі Росія каже, що вона не знає, чи вона буде продовжувати цю зернову угоду. І, відповідно, тут теж є нюанс, коли Росія пробує натиснути на болючі точки африканських країн і показати їм, що ось, подивіться, начебто, ми можемо вам поставити зерно і безкоштовно, ми навіть добрива вам можемо поставити безкоштовно, що Росія і робить.
Угу.
Вона має арештовані свої добрива в Нідерландах, здається, вона їх постачає зараз безкоштовно, був транш до Кенії, до Малаві, збирається до Нігерії поставити. До речі, доволі дружні до України країни вибрала Росія хитро собі для постачання цих безкоштовних добрив, щоб до них піддобритися. Але, власне, в тому випадку Росія пробує сказати, що от подивіться, є просте рішення, начебто ми можемо поставити зерно, але це Україна, це Київ, це західні партнери його блокують. Тому тут теж буде карта розігруватися з обох сторін.
Тобто це вони використовують зерно як зброю, знову ж таки, як вони це з газом роблять, наприклад, і шантажують африканські країни, і будуть цей козир в своєму рукаві постійно тримати і грати на цьому. Ну, все дуже схоже на рашистів, нічого тут не змінюється. Не розв'язати війну страшну, а потім ще інших, весь світ потім шантажувати. Я не знаю, ви в такі досить вичерпні <laughs> відповіді дали, мене навіть вже не знаю, що запитати, якщо ти, може, маєш.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо.
Насправді, політика України щодо Африки і політика Африки щодо України – це на сьогодні цікаво, бо, як ви самі теж і сказали, що африканські країни перебувають під великим впливом Російської Федерації, які намагаються там дещо задобрити і перехилити на свій бік. Марта Олійник-Дьомочко, дослідниця-африканістка фундації Global Ukraine, була з нами на зв'язку.